Ця машина може полегшити роботу 10 двірникам. У Вінниці випробували нову техніку для прибирання тротуарів, яка надійшла місяць тому. Зарекомендувала автівка себе добре. Вона маневрена, дістає до закутків під лавками, біля урн та легка в керуванні.
Перевага в тому, що двірникам набагато тепер буде менше роботи фізичної, що літом, що зимою. Тому що машина вакуумна, вона прибирає листя, навіть тяжку масу, це, наприклад, отсів, пісок. Після зимнього періоду завжди ну, накопичення отсєва і піска. Ну, як машина, ну, чудова машина.
Тротуари міста прибирає 8 таких машин. Техніка підсилила стійкість Вінницького шляхового управління і допоможе утримувати місто в належному стані. Підприємство відчуває нестачу працівників, адже багато людей стали на захист країни. Новеньку техніку вже випробував працівник підприємства Василь Савчук.
От мусорний бак, сюди вакуумом з тої сторони є гофра, по якій заходить мусор. Ну і, звісно, там водичка прискає, щоб не було пилюки. Ну, ззаді оце бачок, куди вода заправляється. Ну, такий принцип, впереді щітки, які до центра змітають, і через раструб сюди заходить мусор. Зверху це в нас знаходиться вакуумний шланг. Це коли, наприклад, куча листя, вакуумний шланг він там відкривається, і під вакуумом цілу кучу воно за себе, ну, засмоктує прямо в бункер.
Техніку Вінниця придбала в лізинг завдяки підтримці одного з українських банків та грантовій допомозі експортно-інвестиційного фонду Данії. Таким чином громада заощадила близько 14 мільйонів гривень. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал Віта.